Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. І так, друзі, е- буде у нас продовження історії про е- воск. Бачимо, дістали ми вощинку. Приїхала, ну, вона вже приїхала досить давно, не було просто часу е- відзняти відео. Це ну, не, не розпечатав, здається, сто сорок п'ята вощинка. Ну, а тут у нас також бачимо трьохсота, сто сорок п'ята. Якщо не помиляюсь, взяв я три, напевно, пачки сто сорок п'ятої, або дві, дві пачки, напевно, сто сорок, та, дві пачки сто сорок п'ятої, три пачки трьохсотої вощини. Е, ну, не взяв, а якби це вийшло на обмін на мій віск. Там доплатив, щоб вже просто по кілограмашу, по кілограмах получилося рівно, то там деяку суму доплатив. Вислали мені в загальному тридцять кілограм е, вощини. Е, так, друзі, дивіться, показую, що за вощина. А в кінці, ну не в кінці, для початку покажу, що за вощина. А потім, друзі, скажу, яка фірма мені відмовила у тому, щоб обміняти мій віск на вощину. Так. Бачимо. Вощина у нас, друзі, Долина меду. Да, це у нас, да, це сто сорок п'ята рамка. Можливо, відкрию, щоб подивитись. Так, секундочку. Бачимо. Ну, тут партія двадцять восьма. Тут не знаю, що це в них за маркіровка. Так. Да, сто сорок п'ята. Ну, ось така вощинка, друзі. Так, вибачаюсь, бо дивився не в камеру. Так, ось така вощинка. Е, так, друзі, що хотів сказати. Дивіться, багато там під тим відео, коли я показував віск свій, якої він якості, чи гарної, чи не гарної, багато було коментарів е, різних. Ну, здебільшого коментарі були такі, що віск, в принципі, нормальний і тому подібний, і все з ним нормально. Е, були деякі коментарі, що віск там недоочищений або ще щось. Е, можливо, друзі, і так, спорити не буду, але дуже мене заціпив якби один коментар. Е, пише людина, що М, Надобавляєте там е, всякого в, в, віск, е, зато його не хотіли прийняти, бо ви там набадяжили щось у віск і тому подібне, а потім там дивуються, якби із-за таких мудаків, типа дивуються, чому потім у нас якість вощини така. Дивіться, друзі, хочу сказати так. Ну, це так, тим, таким коментаторам. Е, подумайте логічно. Якби я хоч, ну, щось там у вощин, у віск бадяжив, додавав і тому подібне, то, друзі, я б наколотив не двадцять сім кілограм воску. Повірте мені. Я б наколотив хоча б там кілограм сто вісімдесят, розумієте? І, скажімо так, замінив, наприклад, вісімдесят кілограм воску на вощину. Потім, наприклад, якщо, ну, бо мені цієї вощини, скажімо так, е, ну, хай буде, я відправив би там сто кілограм воску, мені б відправили назад вісімдесят кілограм вощини. вісімдесят кілограм вощини мені це багато на... Так, двері закрились на майстерні і стало темно. Е, вісімдесят кілограм вощини, друзі, на сезон, ну, для мене це багато. Що б я з нею зробив? Да? Так, закриваються ці двері. Е, або, друзі, я якусь частину вощини продав би, щоб відбити собі якісь гроші. Або просто в мене було запас вощини, скажімо, на три там сезони вперед. І все. Ну ніяк, друзі, не колотив би я двадцять сім кілограм воску. Тож, друзі, ну інколи такі коментатори, думаєте просто-напросто, що, що пишете, що коментуєте. І ще одне скажу. Як, ну, якщо в мене, хай буде так, поганий був віск, він там щось було з ним недобре е, і тому подібне, то цей, друзі, віск взявся лише із вощини. Із тієї вощини, якою я попередньо користувався. Все. Тому що, ну, скажу так, той віск я не перетопив, не знаю із чого. Той віск я перетопив із сушнини, яка в мене була. А сушнина в мене взялася з того, що я ставив рамки із вощиною у вулик. І все. Тому якщо в ньому були якісь там ем, домішки, він там був поганий і тому подібне, то це все тільки лише вийшло із ну, первинної сировини, скажімо, з вощини. От із вощини воно вийшло і потрапило у мій віск. Тому якось так. Е, так, друзі, стосовно фірми, яка завернула мені мій віск. Е, це була фірма Bee-World. Е, там дехто в коментарях відгадав, хто, ну, яка це фірма, але я не хотів у коментарях це озвучувати, писати, тому що, ну, щоб не було. Е, це фірма, друзі, Bee-World. Що скажемо про цю фірму? Дивіться, минулого року я користувався їхньою вощиною. Сказати, що вощина погана, не можу. Чому я і хотів замінити у них віск? Бо, наприклад, більш вигідніші умови заміни, ніж у Долина меду. Чому більш вигідніші? Тому що у них іде шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. У Долина меду іде шість з половиною кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. А все інше так само умови, ну там, якщо щось берете, добираєте, треба доплачувати і тому подібне. Це перше. Чому я хотів поміняти у компанії Bee-World? Друге, наприклад, минулого сезону я вперше користувався їхньою вощиною. Користувався не в малих обсягах, скажімо так, використав я їхньої вощини десь около семи пачок. Ну, сім, сім пачок по п'ять кілограмів, це, скажімо, тридцять п'ять кілограмів вощини. Вощина, друзі, не плила. Бджілки її рівномірно відтягували. Бджілки її відтягували з охотою, скажімо так, якщо був благополучний, ну, період на те, щоб відтягнути вощину. Я, якщо, наприклад, сьогодні ставив вощину, на завтра вощина була відтягнута процентів на вісімдесят, а десь, не десь, ну, якщо сім'я сильна, дуже така потужна, і, скажімо так, на всі дев'яносто відсотків вона була відтягнута, ця вощина. Тому вощина мені по якості сподобалась, все нормально, тому я і вирішив, ну, замінити у них віск. Але, друзі, що їм потрібно допрацювати в своїй роботі, це так, суто моя думка, це е, комунікацію з клієнтом. Тому що, коли я подзвонив, запитав за обмін воску, мені ніхто нічого не сказав, наприклад, за якість е, воску. Ніхто взагалі. Я подзвонив, запитав, на яких умовах міняють, кажуть, шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. Одне, що мене запитали, скільки у вас, скільки у вас приблизно кілограм воску? Кажу, десь приблизно двадцять вісім двадцять сім кілограм воску. Все добре, все, ми вам висилаємо координати, відправляйте ваш віск. Розумієте? Ну, могли б просто сказати, що або скиньте фотографії на Viber, або це, або те, ну, якісь критерії.
Вони нічого не сказали. Е, от, кажу, одне там, не знаю, хто тут в них, ну, з ким я там розмовляв, чи це менеджер, чи це якийсь консультант, ну, не знаю. Кажу, одне, що він мене запитав, скільки у вас кілограм воску? І все. Ну, розумієте, я б тоді, наприклад, якщо б вони мені сказали, що там або колір нам потрібно, щоб був такий, або ще щось, ну, то я б просто вже тоді з людьми якось інакше там, ну, або висилав фото, або ще щось. Тому, друзі, якось так. Е- якщо буде хтось планувати у них міняти, то самі, друзі, беріть і запитуйте, що який їм потрібно колір, який їм потрібно запах. Хоча, дивіться, у мене тут декілька, ну, залишилося воску. Е- ну, для своїх потреб залишив, скажімо так. Є різний, бачимо, є світліший віск, є темніший. Ось теж світліший. Ось, друзі, такий. Так, сфокусуємося. Ось бачимо, який він іде в е, ну, розломі. Ну, я не, як би показати на світло, ось бачимо. Ну, я не думаю, що це, ну, поганий віск. Ось, наприклад, таке в нього дно. Ну, чуть-чуть там є, бачимо. Ось так, наприклад. Ну, скільки там того мусору, або не знаю як. Дно чуть-чуть темніше. І все. Це він порохом припав, щоб не думали, що він там якийсь. Е, причина була, чому вони мені його повернули. Він у вас гар-, негарно пахне. Чим він негарно пах, я не знаю, друзі. Ну, пахне нормально віск. Тому що, ну, повторююсь, я з, то, ну, з такого воску виготовляю свічки. Тому не знаю, друзі, якось так. Е, зв'язався з компанією Долина меду. Запитав, як міняють, розповіли. Кажу, давайте скину вам на Viber фотографії воску, який у мене віск. Я скинув, мені людина відповідає через декілька хвилин, передивилась фотографії, відповідає, що типа віск взагалі, ну, практично каже, ідеальний по кольору, все типа чітко, все нормально, колір каже взагалі практично ідеальний, все нормально, відправляйте. Друзі, я відправив. Собака. Я відправив. Е- люди забрали віск, перезвонили. Так і так ми переважили. Получається сяк. Хочете там, наприклад, більше вощини доплачуєте. Ні, ми вам відправляємо стільки вощини, як там виходить по вашому воску, і на тому кінець. Тому якось, друзі, так. А ви пишіть в коментарях, хто де міняє віск. Тому що багато було коментарів, дивіться, друзі, багато було коментарів, що, типа, Роби сам вощину, ну, не, як то кажуть, е, з тими баригами не зв'язуйся і тому подібне, сам виливай собі і буде тобі щастя. Можливо, друзі, ну, там рік, два, три, можливо, ми, я й дійду до того, що буду сам собі виливати. Ну, поки що на це, скажу чесно, немає часу, друзі. Немає часу. Мені проще ось так витопити, відправити, забрати готовий продукт і все. Поки що, ну, немає на це часу, щоб самому з тим сидіти і е, переробляти цей віск. Можливо, воно да, і краще самому собі переробити, ну, але якось так. Тому, друзі, на цьому поки що все. Пишіть у коментарях, е, ну, де ви заміняєте віск, в якої компанії і які в них умови обміну воску на вощину. Всім до зустрічі!